Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати м'ясо по-французьки. Беру биток свинячий, у мене тут 1 кг 562 грами. Ціна 182 гривні 90 копійок за кілограм. Так, його потрібно розрізати на стейки. У мене вийшло 11 стейків. Стейки потрібно посолити за смаком. Потрібно поперчити, теж за вашим смаком. Також я потрушу приправою до шашлику і відбиваю молоточком. Ось такими великими зубчиками. Щоб м'ясо не розліталося по всій кухні, краще відбивати через пакетик звичайний або через харчову плівочку. Ось так має бути відбитий стейк з обох боків. М'ясо відбили, замаринували і відправляємо у холодильну камеру постояти 8 годинок, тобто до ранку. М'ясо постояло у холодильній камері ніч, добре замаринувалося. Пергаментом застеляю деко. Беремо цибульку 440 грамів, нарізаю її напівкільцями. Цибульку виклала на деко і переминаю, щоб повністю вона ось так розламалася. Розкладаємо цибульку по всьому деку. На цибульку викладаю м'ясо. Розклала все м'ясо на деко. Викладаю помідори на м'ясо і відправляю у духову шафу нагріту до 200 градусів. М'ясо готове, пройшла 1 година. Посипала зверху сиром і відправляю у духову шафу десь хвилинок на 10, щоб сир повністю розтанув. Дуже смачне, ароматне м'ясо по-французьки вийшло.